Говард Філіпс Лавкрафт. Пам'ять. У долині Ніс блідо світить проклятий старий місяць, прокладаючи собі шлях хирлявими рогами крізь смертоносне листя велетенських анчар. А в її глибинах, куди ніколи не сягає світло, рухаються форми, яких не повинно бачити жодне око. Обидва схили густо заросли, лихі виноградні лози і чагарники звиваються поміж камінням зруйнованих палаців, міцно обвиваючи поїджені часом колони та химерні моноліти і здіймаючи догори мармурову бруківку, вимощену тут руками тих, хто вже давно відійшов у пам'ять. В кронах гігантських дерев, які заполонили занедбані подвір'я, перестрибують з гілки на гілку невеликі мавпи, а з глибоких склепів, що повняться скарбами, виповзають отруйні змії та інші лускаті істоти, які не мають наймення. Під вогкими ковдрами моху спочивають велетенські кам'яні глиби, що відвалилися від колись могутніх стін. Їх будівничі звели їх на віки вічні, і вони й досі шляхетно несуть свою службу, адже під ними знайшла собі домівку сіра жаба. Дном долини звивається річка Юди, води якої замулились і заросли водоростями. Вона народжується із таємничих джерел і зникає у надрах землі в темних печерах. Тому навіть демон долини не відає, ані чому її води багряні, ані куди вони плинуть. Дух, що приходить із місячним сяйвом, мовив до демона долини: «Я старий і все забуваю. Розкажи мені про діяння, подобу і ймення тих, хто звів ці будови із каменю». А демон долини йому відповів: «Я пам'ять, великі знання мої про справи минулих днів. Але і я постарів.
Ці істоти були, мов води річки Юди, їх не сила збагнути. Не згадаю їхні діяння, бо тривали вони всього мить. Що ж до подоби, то неясно пригадую, що були вони подібні до тих крихітних мавпочок, он там, у деревах. Однак чітко пам'ятаю їхнє наймення, оскільки воно подібне до імені річки. Цих створінь минулого звали люди. Відтак дух знов полинув до блідого рогатого місяця, а демон зосереджено вдивлявся у маленьких мавпочок, що бавилися в кроні дерева на занедбаному дворі.